Так, у продажу на ринку Шкода Octavia A5 рестайлінг.
Добрий день.
У нас 2012 рік, 1,8 бензин, пробіг у нас 193 тисячі кілометрів на автоматі dsg.
Був би вдарив вашу машину, бачите?
Бачите, ви поки обійдеш усіх.
DQ250, ціна у нас 9800. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру, зараз вам по кругу автомобільчик обійду. Так, дивіться, у нас порожки в гарному стані, також пленочка присутня на задніх арочках. У нас заводське тонування. Чи це вже продається, продано чи що?
Ні, це люди просто дивляться.
Ага. У нас також рейлінги, заводське тонування зеленим віддає. Задні парктроніки, задній фаркопчик. Шторочка у нас на місці. Так, пленочка у нас ззаді також присутня. І по порожкам. І забувши комплектацію, у нас Лаврен Клемент. Так, задні сидіння у нас шкіряні. Також у нас музика Sound Audio. Так, у нас по комплектації 4 електросклопідіймача, бортовий комп'ютер, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь і дуже в гарному стані, гарному кольорі салончик. Кого цікаво, телефонуйте по номеру до власника.